Всіх вітаю! Сьогодні готуємо до чаю смачні сирні рулетики з горіховою начинкою. Вони настільки смачні, що, попробувавши їх один раз, вони стануть улюбленою випічкою вашій сім'ї. Готуємо! В миску переклали 350 г кисломолочного сиру. До нього додаємо 150 г вершкового масла кімнатної температури. Перетираємо сир з маслом в однорідну консистенцію. По бажанню можна перебити блендером. Тоді тісто буде більш однорідним, без крупинок сиру. Якщо ви візьмете вищої жирності сир та масло, тоді печиво вийде з насиченим смаком та не буде швидко черствіти. Потім додаємо 1 столову ложку сметани, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Знову все перемішуємо. Цей рецепт без додавання яєць і навіть цукру. Але відходячи від даних пропорцій, все-таки 1 столову ложку цукру додали. Це краще збалансує смак печива. Частинами просіємо борошно. За першим разом додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Оскільки сир може бути різним по вологості, від нього залежить, скільки борошна маємо додати. Чим сухіший сир, тим менше борошна. А якщо більш вологий, то борошна потрібно більше. Спочатку замішуємо тісто лопаткою і, як бачимо, воно збирається з трудом. Переходимо на руки, оскільки від теплоти рук тісто стає м'якішим і воно стає більш однорідним. Знадобилося 350 г борошна. Тісто м'яке, але не прилипає до рук. Збираємо його в колобок, завертаємо в целофан і хвилин на 30 покладемо в холодильник. Охолоджене тісто ділимо на дві частини. Поверхню килимка посипаємо борошном. Тісто також. Окремо з кожної частини розкочуємо прямокутник товщиною приблизно 2-3 мм. Краї тіста підрівнюємо шпателем, таким образом не залишиться залишків тіста. Начинка у нас буде горіхова. Дрібно перебили блендером 70 г волоських горіхів і їх змішуємо з цукром в рівних пропорціях. По одному краю тіста начинку не досипаємо, щоб потім можна було з'єднати краї. Начинку можна змінювати на свій смак. Можна використовувати натерті яблука, повидло, родзинки, мак тощо. Щільно загортаємо тісто з начинкою в рулет.
Рулет перекладемо на дошку. Аналогічно розкочуємо і другу частину тіста. Посипаємо начинкою та загортаємо в рулет. Їх покладемо на 20-30 хвилин у холодильник, а вже потім розрізаємо на рівні шматочки. Їх довжину вибираєте самі. Вони добре розрізаються і не прилипають до шпателя. Форму застелили пергаментом і викладаємо сирні рулетики. Кладемо обов'язково швом вниз. Випікати будемо при розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Орієнтуватися треба на низ печива, оскільки ми маємо сирне тісто, в якому практично немає цукру. А ми знаємо, що тільки завдяки цукру буде рум'яна випічка. Охолоджуємо і можна насолоджуватись неповторним смаком. Вони в міру солодкі, з ніжним вершковим смаком. Ось так вони виглядають в розломі. Дуже смачні сирні рогалики. Готуйте і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!